Ці люди, яким чином вони позаходили в зал? Муніципальна варта. Так, ви на роботі? Так. Хто ці люди? Які подічних і питаєте Я їх у вас так. питаю, ви на роботі чи ні? Хто заводив цих людей? Ви поліція це Ну так а я у вас питаю: Ми хто це? Суди з вами 20, двадцять пустили. Хто їх пустив? Так я вам кажу, процедура відкриття в восьмій. Зал заповнений невідомо ким, незнайомі мордаті хлопці. А чому в залі повно людей? Вони кудою прийшли? Чому у нас чили... через рамку, а ні? Мені спальна варта. Хто в залі? Замість громади. Замість громади. Чому не зайцю за громади? Чому ми тут стоїмо, а вони вже там, Сережа? Ну так, чого не відповідали? А чого у вас банка не працює? Ну, що вони ну, смысле, там є люди, діалог. вони закриті двері і вони там що що вони сидять. Як а щоб вони, вони туди потрапили, вони, потравили? вони, Як Як вони сюди не заходили, куди вони зайшли. І і чому не через металу Я вам не скажу, тому що я сама прийшла. Це година. брехня. Ні. Я не займаюся. пропустіть, будь ласка, депутатів. Пропустіть негайно поліція, негайно забезпечте право народу, негайно право народу, право народу забезпечити по Конституції. Ви маєте захищати права і свободи людей. Що вони роблять з твоїм містом? Маркушину слова. О, О. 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 Вона не дає слова громаді і депутатам. Ми просимо дати слово, дати слово і депутатам і громаді. Ви зараз зустрічаєте ретичне заповнення влади. Депутат не можу. Я міської ради. Зараз не вишкодження депутатів. Я вас заяву нагадаю.

Это же ти в Гатера! За ты женщину бьешь? Пацани, відповідайте! Якщо тільки удар сразу ложитесь! Який удар! Вы можете, кого можете! Что вы такие? Я сейчас заложим дар! Ты же не можешь! Что ты держат, ты писар? Ти фронт держи! пропустіть? Е? Пропустіть! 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 Не будь ласка, не будь ласка, пропускайте! Не будь ласка, ласка пропускайте, пропускай. пропускай. ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Посвідчення! І ти хто? Ви хто? Ви хто?

Яке повноваження тут стояти і не давати народу реалізовувати своє конституційне право? Я хочу пройти. Я маю право добра. Це громадський місто. Ми нічого провіримо. Я пройду вас. На це пострічення повноваження. Заповнення людям використала своє. Не <пробіт> <право>. <пробіт> <пробіт> Чому ви тут стоїте? Хто <пробіт> вас сюди поставив? Посвідчення і повноваження. Я вимагаю ласка, посвідчення і заспукує. повноваження. Посвідчення. Я з вами буду. Ви тут будь ласка. ніхто, звуть вас ніяк. Ви не маєте права тут стояти. Ви не маєте права тут стояти. Ви тут ніхто. Ви Тому, тут ніхто обзувати повноваження і посвідчення. Повноваження і посвідчення. У мене є ваше обличчя. Ви тут хто? Ви тут ніхто? Ви тут ніхто? Ви тут ніхто. Ви, тут ніхто. ви тут ніхто? Тому що ви тут ніхто. Тому що ви не представник громади. Де ти мешканець громади? Де ти живеш? в Верпіні? Де ти живеш в Вірпіні? Де ти живеш в Верпіні? Ти не маєш права приймати участь в місцевому самоврядуванні. Тому йди звідси. Ти не представник цього міста. Прописка, давай прописка тому що ти зараз забороняєш мені використати моє конституційне право пропускай пропускай